От. Що стосується ядерної енергетики. Повністю в минулому році було виконано програму модернізації на другому Хмельницькому, четвертому Рівненському енергоблоках. Повністю виконано заходи концепції підвищення безпеки на перших двох блоках Рівненської АЕС. І, відповідно, було прийнято рішення про продовження термінів експлуатації як на підставі того, що повністю виконана ця програма, так і на підставі результатів переоцінки безпеки першого, другого блоків Рівненської АЕС. Була затверджена з урахуванням того, що ми вже зробили, то, що не встигли зробити, тих нових висновків, нових викликів, зведена програма підвищення безпеки АЕС на період 11-17 років, яка стосується всіх блоків, в тому числі і тих, на яких попередні програми були виконані повністю. І було завершено минулого року дослідну експлуатацію шести збірок виробництва Вестінгауза на третьому блоці Южноукраїнської АЕС. Що сталося стосовно Чорнобиля? В минулому році повністю було вивантажено відпрацьоване ядерне паливо з басейну витримки третього енергоблоку. На сьогодні ядерних матеріалів на третьому енергоблокі Чорнобильської АЕС уже немає. Було проведено оцінку нових підходів, нових технічних рішень і в результаті прийнято позитивне рішення і відновлено дію ліцензії на будівництво сховища відпрацьованого ядерного палива другого сховища на Чорнобилі, сховища сухого типу. І розпочались роботи з будівництва нового безпечного конфайнмента в частині фундаментів, теж після відповідної оцінки. Наступна глобальна подія, що відбулася в минулому році, була завершена незалежна міжнародна оцінка рівня безпеки діючих АЕС України. Ми про це говорили вже минулого року. Був такий спільний проєкт ЄС Україна МАГАТЕ, де відбулося в цілому 15 місій, в яких приймали участь 62 експерти з 23 країн і 30 фахівців з МАГАТЕ, і які охопили такі аспекти, як проєктна безпека, експлуатаційна безпека, безпека поводження з РАФ, законодавство, урядова регуляторна інфраструктура. За результатами всього цього були надані висновки і рекомендації, і загальний висновок був такий, що в цілому рівень безпеки українських АЕС, він знаходиться, скажімо там, в мейнстрімі. Він не є найкращим в Європі, в світі, але він є далеко не найгіршим. Ми знаходимося в тій групі країн, які нормально працюють, яким ще є що робити, але яким не треба поки що думати про те, що щось не так, що треба достроково щось закривати. Ну а далі, що нас очікує, це ми виконуємо рекомендації і будуть ще додаткові місії МАГАТЕ, які будуть оцінювати, наскільки ми виконали рекомендації і наскільки виконання цих рекомендацій зняло ті проблеми, які були виявлені.
Крім того, минулого року були певні кроки зроблені в частині розвитку законодавства і розробки нормативних документів. На слайді представлені тільки деякі з них, найбільш, з нашої точки зору, значимі. Це були внесені суттєві зміни до закону про дозвільну діяльність в сфері використання ядерної енергії, покращено режим ліцензування. Також були випущені нові документи, що встановлюють критерії і вимоги безпеки до вибору майданчика для сховища радіоактивних відходів, до виробництва з виготовлення ядерного палива, до використання джерела іонізуючого випромінювання в радіоізотопній дефектоскопії і інтегральні вимоги до оцінки безпеки АЕС. Крім цього, цікаві події, що відбулись, і здобутки, що ми маємо у минулому році. Відбувся Вашингтонський саміт, в результаті якого були прийняті важливі рішення про, з одного боку, про вивезення з України високозбагаченого урану, з іншого боку, як компенсація цього кроку для того, щоб ми залишилися на передових рубежах наукових досліджень, про будівництво нової установки підкритичної збірки і на основі цієї підкритичної збірки джерела нейтронів, яке допоможе нам вирішувати важливі питання, в тому числі і соціальні. Це одне з завдань, що стоятиме перед цим джерелом, це виробництво ізотопів, які можна буде використовувати в медицині. Крім того, ми розпочали процес аналізу застосування Орхуської конвенції до ядерної галузі. У нас відбувся перший національний круглий стіл у грудні в такому форматі, як вони проходять сьогодні в європейських країнах. Минулого року Держатомрегулювання було прийнято до Західноєвропейської асоціації ядерних регуляторів поки що в якості спостерігача. Так само проінтегрувався наш Державний науково-технічний центр до Європейської мережі організацій технічної підтримки. І ще один важливий момент для того, щоб посилити нашу спроможність аналізувати ситуацію з втраченими джерелами, пошук втрачених джерел і також забезпечити ядерну безпеку при таких заходах, як, наприклад, Єврокубок з футболу у 2012-му, ми отримали від наших фінських колег через МАГАТЕ мобільну радіологічну лабораторію «Соні». Зараз ця лабораторія, вона знаходиться у дворі цього будинку, і після закінчення прес-конференції вам будуть продемонстровані її можливості, можете більш детально заглянути, задати питання, щось там, спробувати щось, ну, нема чого тут вимірювати в дворі цього будинку. От. Але побачите, як воно працює.
Зараз, з вашого дозволу, я перейду до підсумків П'ятої наради сторін Конвенції про ядерну безпеку. Я хотіла розпочати з того, щоб нагадати, як працює взагалі цей механізм. Конвенція, вона була задумана після Чорнобильської аварії. Задумана для того, щоб був якийсь міжнародний механізм взаємної оцінки і взаємного тиску, те, що називається peer pressure, тиск рівних стосовно всіх країн, щоб ми тисли одні на другі для підвищення рівня безпеки і для закриття тих блоків, які неможливо підвищити.